Порада просто їсти більше, щоб стати більше, не працює. Хоча я сам тобі це радив. Правда, це не працює, тому що люди не розуміють, що таке їсти більше. Наприклад, ти Костянтин, важиш шістдесят кілограмів і тобі хочеться набрати більше маси. Всі кажуть тобі, що треба їсти більше, ти спробував, не спрацювало, і зараз я поясню чому. Коли я говорю тобі, що потрібно більше їсти, мається на увазі, потрібно їсти більше, ніж зараз. Тобто для початку потрібно зрозуміти, скільки ти їш зараз. Відповідно, для того, щоб це зрозуміти, потрібно почати зважувати все, що ти їш та п'єш, та почати рахувати білки, жири, вуглеводи та калорії. Давай, як самий легкий метод, будемо орієнтуватись на калорії. От взяв ти й порахував, що зараз на день ти споживаєш дві тисячі п'ятсот калорій. Отже, тепер тобі треба зробити так, щоб на день, кожен день ти їв дві тисячі вісімсот калорій, тому що на дві тисячі п'ятсот ти не ростеш. Поїв два тижні на дві тисячі вісімсот калорій в день, вага знову не росте, збільшив до трьох тисяч і так далі. Ось це означає їсти більше. І основна суть заключається в тому, що для того, щоб знати, що таке більше їсти, тобі треба знати, скільки ти їш зараз. Все просто. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі. Порада просто їсти більше, щоб стати більше, не працює. Хоча я сам тобі це радив. Правда, це не працює, тому що люди не розуміють, що таке їсти більше. Наприклад, ти Костянтин, важиш шістдесят кілограмів і тобі хочеться набрати більше маси. Всі кажуть тобі, що треба їсти більше, ти спробував, не спрацювало, і зараз я поясню чому. Коли я говорю тобі, що потрібно більше їсти, мається на увазі, потрібно їсти більше, ніж зараз. Тобто для початку потрібно зрозуміти, скільки ти їш зараз. Відповідно, для того, щоб це зрозуміти, потрібно почати зважувати все, що ти їш та п'єш, та почати рахувати білки, жири, вуглеводи та калорії. Давай, як самий легкий метод, будемо орієнтуватись на калорії. От взяв ти й порахував, що зараз на день ти споживаєш дві тисячі п'ятсот калорій. Отже, тепер тобі треба зробити так, щоб на день, кожен день ти їв дві тисячі вісімсот калорій, тому що на дві тисячі п'ятсот ти не ростеш. Поїв два тижні на дві тисячі вісімсот калорій в день, вага знову не росте, збільшив до трьох тисяч і так далі. Ось це означає їсти більше. І основна суть заключається в тому, що для того, щоб знати, що таке більше їсти, тобі треба знати, скільки ти їш зараз. Все просто. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати